Всім привіт! Сподіваюсь, мене чути. Я сьогодні їду в Україну. Буду знімати вам. Зараз я знаходжусь в Бухаресті на автовокзалі. Я тут, до речі, вперше. Живу тут 2 роки, але на цьому автовокзалі я вперше. Навіть не знала, що він є. Ще мені чекати годину одну, тому не знаю, що робити. Сподіваюсь, доїду нормально, бо мені їхати 22 години. Це треш. Сподіваюсь, що 22, а не добу. Ми вже в автобусі. Буду я у Дніпрі завтра, 15:50. Автобус пустой. У мене тут нікого, але можливо ще хтось підсяде. Не знаю. Боже, я заїхала з аеропортом. Едем. У нас первая остановочка, точнее уже вторая. Я взяла себе чаек. Мы на остановке, на заправке. Кстати, что-то я не знаю, какие-то цены тут на этой заправке очень дешевые. Я взяла себе большой чай черный за 7 лей. Это где-то 70 гривен. Не знаю, мне что-то кажется, что это дешево для заправки. Вот так вот. Ехать нам еще очень долго. Мы даже еще не доехали до Констанции. Все, я у Дніпрі. Нарешті. Ой, зараз треба ще Рому, <laughs> мого брата, знайти. Ой, дорога, звісно, була не те, що складна, але така Нудна. <laughs> Я бы так сказала. Вот это брат называется. <laughs> Привет.
Привет. А что такое?
Не встретил.
В смысле, я тут не встретил?
<laughs> Так я по ступенькам сам. Ты подними.
Ты меня снимаешь?
Да, я влог снимаю.
Камеру вырубай.
<laughs> Ты попробуй, какой он тяжелый.
Он легкий.
Ну, для кого как. Я снимаю целый свою дорогу влог. Только на украинском, правда, сейчас уже перестроилась.
Сідайте. Ой, ну да, в субботу, наверное.
Артюня!
Или в пятницу можем вечером поехать.
В субботу дождь будет, Рома.
Артюнечка! Всім привіт! Сьогодні другий день, як я у Дніпрі. Зараз їздила в академію. Здала флешку, мені там було потрібно здати свій диплом. Боже, я в цій академії не була 4 роки. Це така ностальгія була, це капець. Єлі знайшла свою кафедру, яка мені потрібна, навіть не знала, де вона знаходиться. <laughs> Ой. Ось так. Зараз йду до свого брата в гараж. На вуличці гарна погодка, така класна. Можу розповісти вам свої враження від вчорашньої поїздки. Я їхала 22 години, це було чітко за планом, ми навіть не заїжджали в деякі міста. Не знаю чому, можливо, це просто там не було кого забирати або відвозити, не знаю, чесно. Але приїхали прямо рівно в 15:50, як і плановано. В принципі, норм, але автобуси, вони повинні передбачувати все необхідне. Це зарядка, там хоча б адекватне місце, де ти будеш сидіти ці 22 години. Все це було, але не так, як потрібно. Завжди я їздила різними перевізниками. Зараз я їздила Like Bus перевізник. І там не було зарядки для пасажирів над пасажирськими місцями. Потрібно було завжди вставати на мостик і знаходити розетку, потім оставлять телефон. І це якось не дуже зручно.
Перший перевізник Like Bus, коли я їхала з Бухареста до Одеси, був ось такий, але сидіння були в нормі. А так, водії були нормальні. Ось плюсик за водіїв, це однозначно, вони прям все розписали, де ми виходимо, скільки виходимо, хвилин зупиняємось, завжди перевіряли, чи всі є на своїх місцях. Це так, це супер. Потім з Одеси до Дніпра я їхала теж Like Bus. Там теж не було зарядок, ось це треба було вставати. Ось таке. Мене посадили на самий кінець, і там такі були місця, боже, там було страшно сидіти, чесно. Я була у шортах, і я не сподівалася, що я щось собі <laughs> не занесу на якусь болячку, тому що це треш. Я ось ставлю зараз фотку. Коротше, поруч зі мною сиділи два чоловіки, у яких був перегар на весь автобус. І через те, що я їхала ще 12 годин з Бухаресту до Одеси, мені вже було погано від того, що я зовсім нормально їжі не їла. І я спитала у водія, чи можна мене пересадити трішки наперед. Він каже, ну, якщо не буде одне-два вільних місця, то окей, пересадимо. Була в Одесі повна посадка людей, але через 10 хвилин, як ми тронулись, він до мене прийшов та пересадив мене на місце до... Тут ось така. <laughs> Страшно спускатися. О, о. <laughs> О, Господи, где я хожу? Коротше, пересадили мене на переднє місце. Це теж плюсик водіям, бо вони до кожного знайдуть свій підход. Завжди теж спитали. І якщо мені було холодно, наприклад, від кондиціонера, я сказала, можна трішки його позбавити. Боже мой, де я йду? І це без проблем робили. Все класно. Але ось такі от вагомі мінуси, які для дальніших поїздок могли б трішки змінити. А так, в принципі, норм. Можливо, хтось скаже, ти чого не могла встати і піти, поставити телефон на зарядку. Могла, але я не дуже довіряю людям. Мало ли, я поставлю, прихожу, у моего телефона нет, і що? І хто мені скаже, що Да, это я взяла ваш телефон. Ніхто мені так не скаже. Можливо, і зараз так і не роблять, але я перестрахуюсь. Тому ось так. Коштувало це мені все 2800 гривень. Є ціни і дорожче, є і 3000. Але там і 17 годин їхати, я, правда, не знаю як, але 17 годин. А так, в принципі, норм. Я б могла ще з ними їздити, тому що водії класні. Але через те, що зарядок не було, я завжди їздила, і у мене над головою завжди були ці зарядки, але там розйом USB, і у мене цього не було, і я <laughs> завжди сиділа з розрядженим телефоном. Але зараз купила спеціально для цих поїздок, і цього розйому не було. Можна було б взяти повербанк, але я сподівалася, що буде цей розйом. Ой. А он стоїть будівля. Я на ній раніше працювала. Слава Богу, що це було раніше. Ось такий тут райончик. Гаражик мого брата стоїть. Цікаво, це всі його машини чи ні? Я просто відео його не дуже дивлюсь. Дуже рідко дивлюсь. Він теж знімає на YouTube. У нього вже побільше підписників, ніж у мене. У мене їх взагалі нуль. А ось і сидять. Привет!
О, привет, Лиза, привет. О, здорово.
Привет! А я тоже влог снимаю.
Да?
<laughs> Да.
Я тебя обниму на влоге, можно? <laughs>
Привет, привет.
Сейчас.
Не, влог.
Молодец.
Просто
Только меня вырежешь потом, хорошо?
переснимешь.
А я нікуди їх не викладаю.
Чего?
Це просто чисто для себе.
А, блин.
Чисто для себя.
Я понял. Нормально, молодец.
Кого цветочек?
Ты прям знаешь, когда я начала снимать. Да. А как было?
Что, снять?
<laughs>
Надо было.
А вот это так оно было, да?
Не, с той стороны можно открыть дверь, показать. Так вот типа.
Чё?
Да тебе серьезно.
Да ты, блин,
Не переживай.
шутишь, непонятно.
Срач, как обычно. Рома.
Откидывай.
Ого, да. Жесть.
Ну да.
Капец, а чё химчистку не сделать?
Так она была.
А в Хонде своей будешь делать химчистку?
Да.
Когда салон закроют.
Это супер.
Не полно
Да, я только себе снимал видос, и впереди, наверное, увидел.
Не знаю, смотри.
Я завжди, коли з кимось спілкуюсь, переходжу на російську мову. Я не можу так. Я можу розмовляти українською тільки коли я сама з собою.
Клас.
Рома, як спілкуватись українською мовою? Тому що я на відео сама з собою можу, а коли з тобою або з кимось другим общаюсь, переходжу на російську.
Дуже гарно. Просто бери і спілкуйся і все.
Хорошо. <laughs> Спасибо.
Добре, добре. Добре, дякую. Хорошо, спасибо.
А що? А.
Добре, дякую.
Добре, дякую.
Зібралась, глянь.
Давай, зроби огляд Ніви на українській мові.
Я не можу зробити огляд ніби навіть на російській мові. Що мені сказати?
Ну просто зроби. Ну, що ти бачиш, просто от коментуй.
Це Ніва.
<laughs> Так, це Ніва.
Що ми бачимо перед собою? Це скарб.
Вона перефарбована, її треба домити, дозбирати, і все буде на продаж.
Її треба помити.
Вон подивись там під арками, ну, там де колеса, бачиш зверху.
Пізда.
Ні, ні, колеса. Над колесами.
Що ні? Ні, ні, Рома, ні, ні.
Да, там теж, бачиш, все пофарбовано, оброблено.
А, угу.
Як нова.
Так. В гаражі, як завжди, срач.
Це творчий процес.
А як буде беспорядок на українському?
Це творчий срач.
Угу.
Безлад.
А, творчий безлад?
Творчий безлад.
А це що?
Це старе сидіння, що тут стояло.
И там удочки были разные.
Ми гуляємо.
Що я вбережу це маля.
Дивимось ігру в кальмару.
Обіцяв? Ти обіцяв Джунхі?
Всім привіт. Ми на дачі. Тут так гарно. Сьогодні, завтра, післязавтра ми будемо на дачі. Будемо тут відпочивати, працювати. Сьогодні така спека, це капець. Будемо сьогодні жарити шашлички. А так, все як завжди. Ось тут така гарна чіл-зона. Там собачки, Рома. Ой. Більше не знаю, що вам розповісти. Звісно, ви б видели, як ми добирались сюди. Просто. Можливо, я зняла один кусочок, покажу.
Горох есть.
Да, сейчас буду идти.
Арчунька, тебя тут... Куда тебя тут посадить? Зверь. І що ми? Що ми далі робимо, Арчі? Ой, ну як же гарно. По-настоящему взрослеешь, это когда уже дача для тебя кайф. <laughs>
Что еще раз?
По-настоящему взрослеешь, это когда дача для тебя уже кайф.
Иди глянь на огурцы. Смотри. Сейчас. Короче, ты видишь, маленькие огурчики завязываются?
Ой, да.
Прикольно, да?
Угу. Тут ще у них є базилік, карі, вот, базилік, червона смородина. Как будет смородина на украинском?
Смородина. А може городина?
Не знаю. Ну, вы поняли. Червона смородина, м'ята, базилік. Та ти що, красота. Ой, да, кайф, кайф. Зараз ще будемо газончик робити. Тут у нас чіл собачок, так? Горох назбирали. Ще у одного чіл. <laughs> Рома з Рітою поїхали там за чим-то в магазин. Я тут Ріта робила там розбор цього забору. Рома робив щось в доміки, а я тут газонокосілочкою проходила. Можна тут побачити до після. Навіть ось так. Ось тут така травичка неухожена, а тут ось так. Ось цю територію я вже зробила. Ой. Сподіваюсь, що кліщей я сьогодні не підцеплю. Ось цією газонокосилочкою я робила. Ось тут, ось так вже зробила. Блін, треба було зняти до після. Дуже класно тут, прям вообще. Такі цвіточки тут ростуть. Ой, кайф, кайф. Да, Жулечка? Тут огурчики Рітини ростуть. Так. Зараз вони поїхали, я трішки відпочину. З Арчунею посиджу, з Жулечкою посиджу. І далі будемо працювати. Так, Арчуня? Як тобі? Тобі класно? Ти кайфуєш? Жуленька, а ти? Кайфуєш? Красавица. Приїхали.
Лиза, будешь вечером кататься на мотоцикле?
Не знаю.
Я уже боюсь это говорить.
Так я это все равно никуда не буду вылаживать.
О,
Я, наверное, весь влог свой так говорю. <laughs> Что так бахнуло. Жесть. Походу, одна я только перепугалась. Даже котеночек не перепугался. Сижу и ем пиццу. Самые главные мои зрители. Да? Вы тоже хотите? Вы уже кушали. Арчунечка, тебе нужно худеть. Жулечка, ты кушала уже. <laughs> Ми розпалюємо вогнище, точніше Рома. А тут ми вже з Рітою трішки розчистили. І вже ось хоч видно землю. Зараз будемо жарити шашлички. Як ми виживаємо <laughs> в природних умовах? Я тільки що 5 хвилин тому умивалась спонжиками, змивала SPF крем, і вони були чорні. <laughs> Ніколи такого не було. Зараз я мию этим гелем, змиваю другий етап. <laughs> Зубную щетку я забыла.
Зубну щітку я забула.
Да.
Забула. Знатоки.
Не, ну это лучше, чем ничего.
Що ви знаєте про відпочинок на дачі?
Так это в этом и фишка. Когда я еще так помываю.
Ниряй.
Тепер набираємо сюди воду. Сколько все выкинуть?
Стрибаємо головка.
Это жесть. Я это не буду вставлять. <laughs> О, бля, как загорели. Да? Или грязь. И миємось. <laughs> Зачем ты это сделал? Кому я этот туториал делаю, я не понимаю. Или это назвать отдельно, как выжить на даче, где нет душа.
Ліза ще боїться дивитись ужастики. І ви вчора ввімкнули, а сьогодні на дачці тут біля костра посидимо теж, да?
Да. Ну, да, біля вогнища.
А чого ти боїшся дивитися фільми жахів?
Не знаю. Мені страшно і все.
Так це ж фільм. Це ж просто фільм.
І що? І що?
Ну там знімаються актори.
Ну, пусть снимают. <laughs> Мне-то что?
Ні, так чи тобі. Ну ти що, не розумієш, що це фільм просто?
Ну, мне страшно. Все. Как, я это никак не могу объяснить. Мне просто страшно и все.
Твоє спальне місце вже розігріте вон.
Ром, хватит, не виключай.
Ладно, будемо смажити шашличок, вімкнусь.
Зараз жаримо шашлички. Арчуня вже наготові. Для Арчуні і Жулічки є отдельний, окремий шашлик.
Сюди готовий. Ось цей.
Да, Арчуня?
О!
О,
Краса.
і у нас ось така краса. Що ти смієшся?
Шортик чекає стоїть.
Жулечка теж чекає. Да? Сподіваюсь, нас не съедят комары. Ми вже всі, тільки Рома не одягнений. Будет жертвой комаров. А мы будем кататься на этом мотоцикле?
Сегодня?
Не, не сегодня.
Да, буду. Надо включить чайник, да. Я попил бы вечерком.
Кстати, то
Так, я накрилась ось таким пледом, тому що тут літають різні штуки, которые я очень сильно боюсь, которых я очень сильно боюсь.
Давай еще раз заново.
<laughs> А тут Рома вже приготував м'ясо. Вот, глянь, оно красное, кровь. Хорошо, что я фонарик включила.
Да это не кровь. <coughs> Это сок.
Ты уверен?
<coughs>
<laughs> Сейчас, блин, так на камере вон, глянь, розовое оно.
Ну все.
на камере, да, а так вот.
Ой.
Ну, а так как мы узнаем? Ну, типа под фонариком вот. Но розовое я вижу. Рома говорит, что это сок. Ну что, как?
По ощущениям полностью готово.
<laughs> Думаю, по ощущениям полная херня. <laughs> Не, Ром, должно быть вкусно. Я, наверное, подожду тут. А ты не хочешь?
Ладно.
Этот шашлык. Или будешь ждать?
Давай дожарим его, кинем.